Що, наш український Мішелін продовжується. І розказую вам секрет.
Продовжується.
Вчора це була не Уляна, це був це Уляна. Вчора це була Наталка, але вони на одне лице. <laughs> Але вчора ми, ви нас не бачили, а сьогодні бачите. Ну ж,
Я перший раз сьогодні в програмі, бо то завжди Наталя фігурує.
та-та-та, та-та. І ми вже що? Ми вже, так, це твоя цибуля поки що.
Бо я знімаю, тому мене не видно.
Так, я зараз її помішаю.
Зараз буде, зараз, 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 зараз ми її помішаємо. Та. Це в нас що? Капуста тушена.
Капуста тушена.
А ну, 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 ближче, ближче, ще, ще, ще ближче. О! Чуєте, як пахне? З помідорами.
Дуже, дуже гарно пахне.
А, американська капуста. Український мішелін.
А чим відрізняється американська від ук- української?
Е, ну, трошки відрізняється.
Так?
Е, американська чомусь тушиться довше, бо наша українська, вона так раз-раз і вже все. Вона якась м'якша, американська грубша.
Ага.
Ну, ґрунт не такий, у нас масло, прямо, вітаміни в землі.
Ну та, до, добрі, добрий, добрий чорнозем, так.
Тому кап- капусточка така добренька, а тут все-таки твердувата.
Е, Так.
Далі, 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 далі. Ану, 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 ану. Це так напівфабрикат.
Курочки.
Напівфабрикат. Курочка.
Це ми будемо тушити з цього. Я її трошки так підсмажила. Зараз я тут смажу цибульку, підсмажую решта.
Розказуй.
Це ми додамо до курочок.
Ми робимо, ми робимо в соусі.
Так, і потім такий зробимо так якби соус до нього. Тушимо це все гарно.
Ага.
Цибуля, морква.
Цибуля, морква, так.
Закидається сюди.
Сюди, ось сюди, так?
Потім. Ми вам потім все покажемо.
Так, це так якби перший такий підготовчий етап. Ми зараз це поставимо.
Уляна, але всі секрети не розказуємо.
Ну так.
Ні. Все, поки що все.
Капусту ви вже бачили, а це е, наші курочки, які ми втушили. Це такий кінцевий результат. Ми сюди ще додали зеленого базиліку.
Можемо подивитися.
Ось так. Ось вона так гарно вийшла. Воно ще тут до, до, дотушується.
Смакота.
Ми голодні, а ви?
Смакота. Ну, і класна така консерва, взагалі ця фірма дуже класна. Е, по БАДах ми її знаємо, да, що дуже хороші БАДи. Е, цибулька. Ну, цибульку треба, звичайно, намаринувати. Ну, на... Це секрет. Хай кожен собі маринує, як хоче. Дрібнесенько нарізати помідорчик. Ну, просто дуже-дуже дрібнесенько.
Ріжемо.
Так, з консервочки ми все сюди виклали.
Так.
Прошу мене не показувати. Голос за кадром.
Тільки, тільки голос за кадром.
Тільки голос, так. Наталка, і ми з тобою зараз будемо мати на ранок ще одне. Дали трошки майонезу, трошки майонезу дали. Зараз ми зверху ще дамо кріп, петрушечку, свіжесеньку. І перекладемо в щось таке гарнесеньке. І в нас такий буде завтра отакий салат.
Так, це, це курочка.
До речі, це можна е, на хлібчик зробити тост.
Так, це може бути так, тост і поставити зверху на хлібчик, такий як дип можна їсти.
Да.
А можна їсти як салатик так само.
Ми їмо як салатик, бо ми не їмо хліба.
Так, ми їмо як ми їмо як салатик, так.
Все, ну смачного.
Все.
Так.
Значить, сюди йде один помідор.
Ні, менше. Ні, менше, трошки менше.
Менше, ніж пів. Але ми беремо один помідор, ріжемо його на, на кусочки дрібненько.
Беремо. Дуже-дуже дрібненькими квадратиками.
От подивіться, ми сюди вживаємо отакий chicken breast в такому цьому. І додаємо ми все помнути вилкою сюди. Додаємо сюди майонез, цибульку, трішки е, tomato, і в нас вийшов такий салат.
І, і ще завтра ми зелениночку дамо гарненько.
І трошки зелені. І все.
Да. Свіжої зелені, кріп, петрушка, бо.
І дуже-дуже смачно.
Пішла. Отакі ми робимо. Спочатку посмажили.
Спочатку посмажили. Це в нас цукіні.
Так. На олійці, цукіні.
Цукіні.
Так.
Порізали на кружечки, так.
Ну, на такі дольки. Насипали спочатку солі, щоб трошки горич зійшла.
Пустила сік.
Гіркота. Да. Пустила сік. Потім ми насмажили такими кружочками. Тепер ми поробили отаку закусочку. От така закусочка. Але для самої пікантності тої закусочки має бути ще одна деталька. Ти поки що познімай, яке воно красиве.
Так, я знімаю наш кулінарний, нашу кулінарну програму.
А зараз ще. Да. На завтра, на сніданок.
Це завтра на сніданок.
Це не зараз їсти, щоб хтось не думав, що ми зараз в цій порі їмо.
Так, ні.
Ні, ми не їмо. От а, яка в нас витримка, Наталка.
Ну.
Такі смакоти приготувати і навіть не попробувати.
Так.
І, і саме-самий цимис, саме цимис, саме цимис.
Чого завтра попробуємо. Завтра попробуємо. Так, це час ми додаємо часничку. Так, часничку додаємо.
Це зверху тако трошки. Хоч у нас завтра ефіри, ти кажеш, да?
Так.
Боїшся, не бійся, того всього не буде чути. Але просто часнику давай називати речі своїми іменами.
Часнику. Ну нічого, як буде чути, скажемо, ну <laughs> вибачай. Ми кулінарили нас.
Да.
Е, як наша програма називається, Мішелін в Чикаго, продовження буде.
Ой. Да. Український Мішелін Чикаго.
Мішелін в Чикаго. З Оксаною Білозір і Мальгівськими.
Так.
Так що <laughs> продовжується по черзі.
Да, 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 та, та, та. По черзі ми тут, по черзі біля кухні. От, все. І це ми накриємо зараз плівкою, поставимо в холодильник. А завтра ми вам покажемо, що буде завтра.
Тра. <laughs> Так.
Смачно!
Добраніч.
Осінь пізня.